Привіт.
Привіт.
Можна з тобою поговорити?
Угу.
А як тебе звати?
Андрій.
Андрій. Андрій, ти зараз щось малюєш таке класне, да?
Угу.
А що ти малюєш? Можеш розказати?
Угу.
Да? Розкажи мені, що ти намалював таке?
Спочатку я намалював, як крейсер Москва горить під атаками бомб.
Угу. Угу. Ти про війну малював, да?
І коли корабель приїде аж до берега, то він просто взірветься.
Так. Ага, та, то буде, і тоді буде, що тоді буде? Перемога тоді буде?
Ні, не буде бомбити Україну ракетами.
Не буде бомбити, так. Та, це така, знаєш, невесела, сумна історія, коли бомблять Україну, да?
Угу.
І ти чув, коли бомблять? Я дивлюсь, ти такий трохи сумний.
Так. Угу.
Да? Часто сумуєш? Так буває?
Не часто.
Не часто, але буває, да?
Угу.
Слухай, а що ти робиш, коли сумуєш?
Граюсь у щось нудне.
Граєшся в щось нудне таке, да?
Угу.
Щоб заспокоїтися?
Угу.
Да? А що ще робиш, щоб трошечки заспокоїтися?
Граюсь на телефоні часто.
На телефоні часто граєшся. Угу. І зараз останнім часом багато на телефоні граєшся?
Угу.
Да? Бо мамі з татом нема коли.
Угу.
Слухай, мені твоя мама розказувала, що зараз тато повернувся з війни, і ти так трохи, і ти був радий його бачити. Угу. Але коли хтось, чи мама, чи тато йдуть на роботу надовго, то ти трохи хвилюєшся. Так буває?
Угу.
І тоді трохи сумно.
Угу.
Угу. І тоді хочеться помалювати?
Я не часто малюю.
Не часто малюєш, більше любиш гратися?
Угу.
Умнічка. Слухай, я дивлюсь, ти тут щось таке склав цікаве. Можеш показати, що це таке? В що це ти грав? Ось це. Це щось таке ти склав?
Так, це качко чорт.
Цікаве? Це качко-чорт? Ух ти.
Відсотки смерті 100.
Ага.
Живим не вийти від нього.
Від нього живим не вийти?
Так.
Так, а це хто такий?
Це чоловік погана морда.
Ага. Цікавий чоловік. А що він любить робити?
Любить спать.
Спать любить. А цей качка-чорт йому не заважає?
Заважає, коли спить, клює.
Клює. І що тоді з цим відбувається?
Він її ногою б'є.
Ого, у них якісь такі, да, ігри не дуже добрі.
Так.
Угу. Слухай, а коли ти граєшся такими іграшками, у тебе кращий настрій стає?
Я ними взагалі не граюсь.
Такими не граєшся?
Та є, але не граюсь.
А як ти, от ти зараз почав гратися? Як тобі здається, трошечки краще став настрій, коли склав цього?
Так.
Да? Знаєш?
Хочеш, я щось складу?
Угу. Можеш розкладати.
Добре.
Знаєш, от дивись, цей любить спати. Да? Цей у нас який? Він більше злий, від нього всі лякаються.
Ні, він милий, але любить їсти м'ясо.
Але любить їсти м'ясо, і тоді його всі не дуже люблять, так?
Да.
Угу. Так буває. І у нас теж, у людей же теж бувають різні думки, різні емоції.
Угу.
Так? Ти колись буваєш сумний, колись веселий.
Да.
Коли хтось із батьків іде на роботу, ти сумуєш, правда?
Да.
І чекаєш, і тривожишся.
Угу.
І так буває іноді. А коли ще там хтось насвариться, буває таке?
Да.
І тоді теж настрій псується.
Да.
У нас багато, да, різних емоцій.
Угу.
І коли когось немає із батьків, то діти часто сумують.
Да.
А іноді і бояться, щоб з батьками нічого не трапилося небезпечного.
Да.
Дивись, у мене є така класна книжка.
Угу.
Цікаво подивитися?
Да.
Тут такий крокодил, і він розказує про емоції. І у нас теж є багато емоцій. Дивись, які класні. Да, тут є, ось можна, бери, можна так покрутити, бачиш? І у нас є різні-різні емоції. У нас є і любов, і сором, і подив, і страх, і злість, да, і сум, іноді от смуток. І от у нас отак вони крутяться, і в різні життєві моменти бувають різні емоції. І за все це відповідає мозок. Ти ж знаєш, да, що у нас є мозок?
Да.
А в мозку є різні відділи. Дивись. І у нас є думки, і ці думки можуть отак бути перемішані, перемішані, перемішані. Але раптом щось таке отак трапляється, бачиш?
Да.
І воно починає мигтіти. І так в мозку відбувається.
Да.
Коли щось раптово трапляється, у нас мозок так теж включається і виникає страх, частіше за все. Так бувало?
Ні, в мене виникає страх тільки тоді, коли видаються якісь страшні звуки.
Угу. І тоді нам страшно, тоді оця кнопка, це така червона кнопка мозку включається. Да, вона отак, бачиш, вона включається і мигтить. І тоді ми відчуваємо страх. І коли звучить повітряна тривога, то цей страх нам говорить про те, що треба бігом-бігом бігти ховатися. Чи в коридор, та, чи в сховище.
Угу.
Але так буває, що нічого такого не трапляється, по вулиці проїде машина, а ця червона кнопка забула виключитись, і вона так само михтить. І тоді нам страшно, тоді, коли не треба. І вгамувати цю червону кнопку, може, знаєш що?
Що?
У нас в мозку є отак, отут, лобна кора. Отут спробуй, ну, отут, де в тебе лобік, отут є лобна кора. І в цій лобній корі, лобна кора нам дозволяє отак впорядкувати думки, як оці олівчики, бачиш, від світлого до темного. І тоді ми можемо спокійно думати, і тоді ми знаємо, що коли батьки є, то безпечно, то не треба лякатися. Але так буває, дивись, що оця червона кнопка, вона включається набагато швидше, вона миттєво включилася. А поки ці думки впорядкуються, то проходить час. І тоді ми починаємо думати. І тоді ми приймаємо якісь рішення. І тоді ми можемо вже не так боятися, а згадуємо, що це, наприклад, їде машина, а не літак. Да? І що ховатися не потрібно.
Да.
А ще у нас є один цікавий, цікавий відділ в мозку, він називається гіпокамп. Майже як гіпопотам. І це наші спогади. І коли батьки йдуть на роботу, наприклад, да, а ти сумуєш за ними. І можна так взяти свій фотоальбом. Є в тебе фотоальбом?
Да.
Да? Чи в телефоні у когось є фотографії? Так погортати, коли гортаєш і дивишся фотографії, стає кращим настрій.
Угу.
Да? І це теж такий відділ в мозку, який допомагає нам справлятися. Бо коли включається червона кнопка, ми переживаємо стрес. Щоби включити ось ці думки, нам іноді потрібно заспокоїтись. А щоби заспокоїтись, добре порахувати до 10. Вмієш?
Да.
І от коли так порахуєш, іноді стає спокійніше.